Скажи чесно, що б ти зробила, якби дізналася, що твій чоловік планує вести коханку в дорогий готель? Більшість би кричали, ламали посуд або плакали всю ніч. Але я вирішила зробити інакше. Я не підвищила голосу, не влаштувала сцену, я зробила хід, який запам'ятається йому назавжди. Я влаштувала всю його родину працювати прислугою в тому самому готелі, де він збирався провести романтичні вихідні. Це не просто історія про зраду. Це історія про те, як можна повернути собі силу, коли здається, що тебе поставили на коліна. Бо коли в тобі загоряється вогонь, ти починаєш бачити можливості там, де інші бачать лише поразку. Іноді треба діяти холодно, стратегічно, навіть коли всередині тебе буря. Це буде історія з поворотами, напругою і навіть часткою гумору, бо деякі моменти були настільки абсурдними, що я сама ледь стримувала сміх. Але головне, вона покаже, що будь-яка криза може стати точкою нового старту, якщо ти готова перестати бути жертвою і стати автором власного сценарію. Тож влаштовуйся зручно, бо попереду тебе чекає історія, яка змусить тебе задуматися. А що б ти зробила на моєму місці? Оксана ніколи не була з тих жінок, що кричать на весь світ про свою біду, але ця звістка вдарила болючіше, ніж могла уявити. Дізнавшись, що її чоловік Григорій планує провести романтичні вихідні з коханкою в дорогому заміському готелі під Львовом, у неї потемніло в очах. Більшість на її місці або ридали б до ранку, або влаштували б скандал на все село. Але Оксана зробила глибокий вдих і згадала приказку своєї бабусі: «Якщо хочеш перемогти, зроби, щоб суперник сам заплутався у власній пастці». І саме це вона вирішила зробити. Тихо, але влучно. Вона не прагнула помсти у сльозах і криках, вона хотіла, щоб Григорій сам побачив, що руйнує. Тому замість сварок вона подзвонила свекрусі Ганні, деверю Петрові і навіть троюрідній сестрі з Тернополя. Усі отримали випадкову пропозицію підробітку в розкішному готелі «Берег мрій», де планували відпочивати Григорій і його нова пасія. Звучить як сюжет серіалу, правда? Але це було реальністю. Вона почала розставляти людей так, щоб кожен працював на своєму місці – в рецепції, пральні, прибиранні номерів. Можливо, такий крок здається радикальним, але подумай, скільки разів ти ковтав образу лише тому, що не бачив розумного виходу. Оксана не хотіла істерики, вона хотіла показати урок. А для цього потрібен був майданчик і трохи режисури.
У бізнесі так роблять часто. Сміливі кроки змінюють гру. Пригадай, як Ілон Маск ризикував останніми грошима, аби запустити SpaceX, або як маленькі фермери в Карпатах об'єднуються в кооперативи, щоб вижити серед гігантів. Це стратегія, яка вимагає і сміливості, і розрахунку. І найцікавіше, плануючи цей маленький спектакль, Оксана раптом відчула в собі силу, якої давно не відчувала. Кожен дзвінок, кожна деталь, ніби новий рядок у сценарії її власного життя. Це вже була не просто ображена дружина, а жінка, яка повертає собі владу над своєю історією. І це був лише перший крок, бо вдома на неї чекала тиша, що приховувала нові знаки та виклики. Коли Оксана відчинила двері свого будинку біля Чорного моря, її зустріла не звична метушня, а тиша, що аж різала слух. У домі, де завжди пахло свіжозвареною кавою та яблучним пирогом, тепер було відчуття, ніби час зупинився. Погляд відразу вловив дрібниці. Стілець відсунули не туди, де він стояв роками, на комоді лежала серветка, якої вона не залишала. Це були такі дрібні сигнали. Але серце жінки відчуло небезпеку. Вона пройшлася по кімнатах повільно, майже ритуально, ніби читаючи сліди. Навіть звук власних кроків здавався надто гучним. Вітальня виглядала, як завжди, але на столі не було її улюбленої чашки, яку вона завжди залишала праворуч. У спальні ковдра була акуратно розправлена, але якось занадто правильно, ніби хтось чужий намагався прибрати за собою сліди. Такі дрібниці для стороннього ока нічого не означають, але для господині це як відкрита книга. Ця сцена змусила Оксану задуматися, як часто ми пропускаємо очевидне у власному житті. У бізнесі це теж працює. Успішні інвестори помічають дрібні сигнали раніше за інших, зміну трендів, маленькі рухи на ринку, дивні коливання цін. Ті, хто вчиться бачити такі деталі, отримують перевагу. Оксана раптом усвідомила, що її дім теж подає їй сигнали. Ігнорувати їх означало б зрадити саму себе. Вона зняла туфлі й сіла на диван, дозволяючи собі хвилину тиші. У цій тиші зароджувалося щось важливе – ясність. Вона вже не була жінкою, яка просто чекає, поки хтось пояснить, що відбувається. Вона ставала спостерігачем, детективом у власному житті. І ця роль їй несподівано сподобалась. Навіть якщо наступні підказки, які вона отримає, можуть боліти ще сильніше.
Коли Оксана зайшла до ванної, її погляд мимоволі впав на полицю біля дзеркала. Там лежав чоловічий годинник, але не той, що Григорій носив щодня. Цей був новий, з блискучим ремінцем, ніби щойно з магазину. Цікаво, коли він його купив, майнула думка, але всередині вже ворухнулася підозра. І саме в цей момент у повітрі вона вловила запах парфумів. Чужих, солодкуватих, таких, що не належали їй, наче кімната шепотіла. Тут було щось, про що ти не знаєш. Вона взяла годинник у руки і відчула, як серце закалатало швидше. Такі дрібниці не повинні мати значення, правда? Але вони мали, і величезне. Вони ранили сильніше, ніж будь-яка відверта сварка. Це була тиха зрада, яка пробирає до кісток. Оксана відклала годинник на місце, але запах парфумів нікуди не зник. Навпаки, він наче розповзався по дому, змушуючи її думати про молоду дівчину, яка могла тут бути. І ось тут починається найцікавіше. Наш мозок не терпить порожнечі. Він починає домальовувати картину. У бізнесі це називають синдромом інформаційного вакууму. Коли бракує фактів, люди вигадують сценарії гірші за правду. Саме це робила й Оксана. Вона уявляла сміх, шепіт, розкидані речі. І кожна уява боліла ще сильніше. А ти помічав, як твій розум теж любить перебільшувати, коли не вистачає фактів? Оксана пройшлася ще раз по кімнаті, відкрила вікно, впустила свіже морське повітря. Хотілося вимити цей запах з дому, але вона знала – справа не у парфумах. Справа в тому, що її інтуїція вже кричала. І хоч би як вона хотіла закрити очі, щось всередині підштовхувало її шукати далі, бо попереду на неї чекали ще більші відкриття. Її дім біля моря завжди був гордістю родини. Оксана з Григорієм ремонтували його по цеглинці: блакитні віконниці, виноград на альтанці, дерев'яні підлоги, що пахли воском. Але тепер усе це виглядало інакше. Дім став свідком, мовчазним і суворим. Його стіни наче вбирали таємниці, і ця тиша здавалася голоснішою за будь-який крик. Це був не той затишний притулок, де можна сховатися від світу, а місце, де кожна дрібниця нагадувала про зраду. Кухня, де вони разом ліпили вареники, тепер виглядала як музей, без запаху смаженої цибулі, без музики, яку Григорій ставив по неділях. Навіть чайник, що завжди свистів о 7:00, стояв холодний. Будинок немов відвернувся від неї, даючи зрозуміти, що в ньому відбувається щось більше, ніж побутові дрібниці. Це відчуття важко пояснити, але кожен, хто переживав кризу, знає: простір теж починає говорити. Власне, у психології є поняття емоційної пам'яті місця.
Твоє тіло відчуває зміни навіть тоді, коли мозок ще шукає пояснень. Саме тому багато людей їдуть у Карпати або на дачу після важких подій. Їм потрібен простір, що дихає і дає зцілення. Оксана відчула, що її власний дім став полем битви, і це ще більше спонукало її діяти, а не сидіти, склавши руки. Вона пройшлася коридором, провела пальцями по стіні, наче шукаючи підтвердження своїм відчуттям. І з кожним кроком її рішучість зростала. Якщо дім став свідком, то вона стане суддею, і те, що вона відкриє далі, може остаточно змінити не лише її шлюб, а й усе життя. Оксана сіла в улюблене крісло біля вікна, звідки відкривався краєвид на море, і спробувала згадати, коли все почалося. Мабуть, кілька місяців тому, коли Григорій уперше відповів на її просте запитання фразою «Поговоримо завтра». Спочатку це здавалося дрібницею. Ну, втомився чоловік, робота, дедлайни. Але завтра перетворювалося на післязавтра, а потім і зовсім зникало. Розмова між ними стала як рідкісний гість, який приходить усе рідше. Ця дистанція росла непомітно, як тріщина в стіні. Спершу майже невидима, потім усе ширша і глибша. Оксана пригадала вечори, коли накривала на двох, а він дзвонив, що затримається на об'єкті. І хоч розумом вона розуміла, архітектор має свої проекти, свої терміни, серцем вона відчувала, що йдеться не тільки про роботу. Це був не просто брак часу, це був брак присутності. Скільки пар переживають те саме, навіть не помічаючи, як стають сусідами у власному домі. У психології є порада – завжди мати час для двох, навіть якщо це 20 хвилин на день. Це може бути кава на кухні чи прогулянка біля дому. Оксана згадала, як вони колись разом ходили на ринок у суботу і сміялися над тим, хто краще торгується за сир. І зрозуміла, вони втратили ці ритуали, а з ними й тепло. Її погляд ковзнув на море, хвилі якого сьогодні здавалися холоднішими. Вона зрозуміла, що якщо нічого не змінить, то завтра може більше ніколи не настати. І ця думка боліла, але водночас давала поштовх діяти. Бо далі на неї чекала ще глибша правда, яку важко буде прийняти. Вечірні сутінки повільно спускалися на узбережжя, коли Оксана відкоркувала пляшку червоного вина. Їй здавалося, що сам ритуал налити келих був чимось символічним, як пауза, яку ставиш у тексті, щоб осмислити, що відбувається. Вона сіла на терасі, дивилася на море і відчула, як хвилі нагадують їй про внутрішній хаос. Кожна хвиля билася об берег так само, як її думки об серце. Вино було терпке, як її настрій. І ця гірчинка змусила її замислитися, коли її життя стало настільки розбалансованим. Ще кілька років тому вона вважала себе щасливою жінкою. Мала дім, чоловіка, роботу, друзів.
Але тепер, у 39 років, вона відчула, що стоїть на роздоріжжі. І це був не криза середнього віку, як кажуть психологи, а скоріше момент істини. У такі хвилини багато хто шукає порятунок у книгах або фільмах. Якби поруч була подруга, вона, мабуть, порадила б Оксані прочитати щось на кшталт «Сила моменту зараз» Екгарта Толле чи навіть «Думай і багатій» Наполеона Хілла. Бо це той час, коли треба зупинитися і запитати себе, куди я йду, чиїм життям я живу, і головне, чи готова я повернути собі кермо. Сонце повільно ховалося за горизонт, фарбуючи небо в золотисто-червоні відтінки, і разом з цим світлом Оксана відчула, як у ній народжується рішучість. Так, її життя розхиталося, але саме зараз у неї був шанс відновити рівновагу. А завтра, можливо, принесе нові докази того, що вона не може більше заплющувати очі. Григорій був архітектором, якого знали навіть за межами області. Його проекти друкували в журналах, його запрошували на конференції до Києва, він отримував премії за сучасні та сміливі рішення. І Оксана пишалася ним колись. Але тепер ці нагороди стояли пилом на полиці. А вдома він став майже тінню. Слова між ними були короткі, холодні, немов робочі листи з технічними вимогами. Їй було дивно, як людина, здатна створювати простори, де хочеться жити, не могла створити тепло у власному домі. Вона згадала, як раніше він розповідав про свої проєкти з вогником в очах, креслив на серветках майбутні будівлі, і вони разом мріяли. А тепер він приходив пізно, кидав телефон на стіл і зникав у своєму кабінеті, ніби між ними стояла стіна зі скла. Так буває у багатьох родинах, де успіх одного перетворюється на прірву для двох. Успішні кар'єри іноді коштують надто дорого, і це не лише час, а й близькість. Психологи кажуть, якщо партнер не ділиться з вами своїми маленькими радощами і прикрощами, то стосунки починають голодувати. І саме це відчувала Оксана, їхній шлюб голодував. Вона подивилася на полиці з його нагородами і відчула дивну суміш гордості та гіркоти. Вона більше не хотіла бути просто дружиною відомого архітектора, яка чекає, коли він згадає про неї. І в глибині душі вона знала, те, що відкриє далі, змусить її остаточно вирішити, залишитися чи піти. Наступного ранку, коли Оксана вже зібралася їхати у місто у справах, її ноутбук тихенько сповістив про новий лист.
Відправник – Софія, подруга ще з університетських часів. Вони давно не бачились, але завжди залишали теплі привітання на свята. Лист починався просто: «Привіт, Оксано, маємо готові макети для нового бутик-готелю біля моря. Хочеш глянути?» Її серце стиснулося, ніби Всесвіт сам підкинув привід вирватися з рутини. Софія писала, що готель майже готовий до відкриття, залишилися лише фінальні деталі інтер'єру. І додала: «Твій смак завжди був бездоганним. Мені потрібна твоя думка». Ці слова викликали легку посмішку на вустах Оксани. Давненько ніхто не питав її поради, не рахувався з її баченням. Це було наче ковток свіжого повітря після довгого перебування у задушливій кімнаті. У такі моменти життя дає дивні знаки. Можна ігнорувати їх і залишатися на місці, а можна скористатися шансом. Як інвестор, що бачить перспективний стартап на самому старті і вирішує ризикнути. Оксана відчула, що цей проект може стати для неї не лише відволіканням, а й новим початком. Вона відповіла Софії майже одразу, погодившись приїхати і подивитися макети. І від цього простого «так» їй стало трохи легше. Вона ще не знала, що цей готель стане сценою, де розгорнеться вся драма, яка остаточно відкриє їй очі на правду. Коли Софія написала у листі: «Сумую за нашими розмовами на лавці біля гуртожитку. Пам'ятаєш, як ми мріяли відкрити свій маленький готель?» Оксана мимоволі посміхнулася. Її ніби повернуло у ті безтурботні студентські роки, коли вони годинами обговорювали ідеї, креслили на серветках плани, пили дешеву каву і вірили, що весь світ попереду. Ця ностальгія раптово нагадала їй, ким вона була до шлюбу, до рутини, до відстані між нею та Григорієм. Софія писала тепло, без офіціозу, і це було як бальзам. «Мені хочеться, щоб ти побачила це не лише як подруга, а як партнер по ідеях. Ти ж знаєш, я завжди цінувала твоє бачення». Ці слова проникли глибоко, бо давно ніхто не звертався до неї не лише як до чийогось додатку, а як до самостійної особистості. І тут у голові Оксани зародилася цікава думка. Можливо, саме зараз настав час повернути собі стару версію себе, ту, яка сміялася від душі і приймала сміливі рішення. Буває так, що один дзвінок чи один лист стає поштовхом до великого перелому. Як у книгах, де головна героїня після випадкової зустрічі змінює усе життя. Вона закрила ноутбук, ще трохи посміхаючись, і відчула, що навіть море за вікном виглядає інакше. Було відчуття, що світ знову подає їй сигнали, і цього разу вона не збиралася їх ігнорувати. Бо попереду її чекало відкриття, яке остаточно розставить усе на свої місця.
Того ж вечора телефон тихенько задзвонив, сповіщення з банку. Оксана спершу хотіла відкласти його, але щось змусило поглянути. І там чорним по білому: «Оплата підтверджена, готель «Морський вид», люкс із власною терасою та джакузі, на двох». Її пальці завмерли над екраном, а серце почало гупати гучніше, ніж хвилі за вікном. Це було підтвердження того, що вона відчувала вже давно. Але тепер це стало фактом, який не можна ігнорувати. Цифри, дати, суми – усе було перед очима, немов доказ у суді. Вона уявила, як Григорій бронював цей номер, як посміхався при думці провести там вихідні. І ця картинка вдарила сильніше, ніж будь-яка суперечка. Бо зрада, яку можна довести документально, ранить інакше. Вона робить біль офіційним. Оксана сіла, поклала телефон на стіл і глибоко вдихнула. Зараз можна було би зателефонувати йому, влаштувати сцену, написати гнівне повідомлення. Але вона не зробила цього, бо іноді найсильніший хід – це тиша і планування наступного кроку. Вона зрозуміла, що має ключову інформацію, і від цього її думки стали чіткішими, а рухи спокійнішими. Вона піднялася з крісла і підійшла до дзеркала. «Добре», – сказала собі тихо. «Значить, побачимося у «Морському виді». І в її очах вперше за довгі місяці з'явився вогник рішучості. Бо тепер вона знала, що це буде не просто вихідні для нього, це стане її власним моментом істини. Оксана стояла перед дзеркалом, і здавалося, що весь світ на мить зупинився. Те, що було лише здогадкою, тепер стало різкою правдою. Це відчуття можна порівняти з холодним душем. Спершу хочеться втекти, але потім приходить ясність. Вона дивилася собі в очі і бачила не розгублену жінку, а ту, що готується до битви. Її тіло реагувало по-своєму. Серце билося швидко, але дихання вирівнювалося. Вона відчула, як напруга в плечах повільно спадає, ніби організм сам підказував – час діяти. У такі моменти життя або ламає, або гартує. І Оксана розуміла, якщо зараз дозволить собі впасти, піднятися буде важче. Вона пригадала, як колись читала історію про Марію Кюрі, яка після смерті чоловіка продовжила його справу і отримала Нобелівську премію. Якщо вона змогла пережити своє горе і перетворити його на силу, то й я зможу, подумала Оксана. І це порівняння додало їй рішучості. Вона знову поглянула на телефон, на підтвердження бронювання, і вже не відчувала шоку, лише спокійну впевненість.
Попереду було ще багато кроків – дзвінки, домовленості, плани. І вона була готова до цього, навіть якщо наступні відкриття змусять її серце боліти ще сильніше. Наступного дня Софія подзвонила Оксані. Її голос був тихим, обережним, наче вона боялася зачепити ще свіже поранення. «Так», – сказала вона, – «бронювання дійсно на ці вихідні. Заїзд у суботу зранку, виїзд у неділю по обіді». Ці слова лягли на серце Оксани як камінь. Тепер вона знала час, місце і сценарій, який готувався за її спиною. Софія вагалася, але додала: «І ще, ця дівчина була тут уже тричі за останні 2 місяці». Тиша на іншому кінці дроту затягнулася, але Оксана лише вдихнула глибше. Чи боляче? Так. Але одночасно це було підтвердженням того, що вона не вигадувала. Її інтуїція була правильною від самого початку. Ця інформація дала їй відчуття дивної сили. Знання – це завжди влада. У бізнесі це як інсайт. Коли ти знаєш більше за інших, ти можеш зробити правильний крок раніше. Оксана зрозуміла, що тепер має перевагу. Вона знала, коли і де зіграє фінальна сцена. Вона подякувала Софії за відвертість, хоча голос її трохи тремтів. І коли поклала слухавку, відчула, страх змінився на зосередженість. Її план почав набирати форму, і попереду залишалося лише дізнатися останню деталь: з ким саме Григорій зраджував її всі ці місяці. Оксана тримала телефон у руці кілька секунд, перш ніж задати питання, яке пекло її зсередини. «З ким?» Її голос був тихий, майже шепіт, але в цьому шепоті була вся вага останніх місяців. Софія помовчала, наче підбираючи слова, і відповіла. «Молода, блондинка, з тих, хто не витримує напруги, двічі ледь не плакала на ресепшені». Ці слова були як ніж, але без імені. Відсутність імені залишила простір для уяви, і це, можливо, боліло ще більше. Оксана відчула, як у ній прокидається не лише біль, а й дивна цікавість. Хто ця дівчина? Чому саме вона? Чи варта вона того, щоб руйнувати сім'ю? Це питання не давали їй спокою, але вони вже не паралізували, вони заряджали дією. У психології кажуть, що іноді не потрібні всі деталі, щоб зробити вибір. Достатньо ключової інформації, яка змінює твою оптику. І для Оксани ці слова стали саме таким тригером. Вона більше не була жертвою обставин. Вона ставала режисером сцени, де правда мала вийти на світло. Вона подякувала Софії і поклала слухавку, відчуваючи, як у грудях замість болю з'являється вогонь. Попереду був ще останній крок – зустрітися з цією правдою обличчям до обличчя. І дім, який став свідком мовчазних підозр, тепер мав стати місцем фінального рішення. Коли дзвінок обірвався, у домі запанувала така тиша, що було чути власні удари серця.
Оксана повільно пройшлася кімнатою, наче шукаючи щось знайоме, за що можна зачепитися. Очі ковзали по фотографіях, книжках, по вазі з сухими лавандовими гілками, і все виглядало чужим, наче вона сама була гостею у своєму домі. Вона дістала ноутбук і ще раз відкрила лист Софії. Перечитувала кожне слово як молитву, шукаючи в них опору. Готель тепер здавався їй не просто будівлею біля моря, а місцем, де вона отримає відповіді. Це була сцена, де минуле, теперішнє і майбутнє мали зійтися. Так буває, коли життя ламається навпіл, шукаєш будь-які символи стабільності, чашку, яку тримав у руках батько, стару хустку, книжку з підкресленими рядками. Бо вони нагадують, що ти все ще тут, що твоє «я» не розчиняється в чужих вчинках. Оксана знайшла такий символ у самій ідеї цього готелю, там вона поставить крапку або почне нову главу. Вона глибоко вдихнула, відчула запах моря і зрозуміла: їй не потрібно чекати, поки хтось вирішить її долю. Вона сама готова її вирішити. І ця думка додала їй несподіваного спокою. Попереду був фінальний крок – зустріч, яка переверне все з ніг на голову. От бачиш, життя іноді кидає нам випробування, щоб ми згадали, хто ми є насправді. Я могла б мовчати і страждати, але обрала інший шлях – взяти контроль у свої руки. І саме цей крок змінив усе. Мій погляд на себе, на стосунки, на майбутнє. А тепер хочу запитати тебе, чи не час і тобі перестати чекати кращого моменту і почати діяти? Можливо, це не про готель і не про зраду. Можливо, це про твою роботу, твою мрію, твоє здоров'я. Де ти зараз дозволяєш іншим писати сценарій твого життя? І що ти готова зробити вже сьогодні, щоб повернути собі кермо? Не бійтеся зробити свій сміливий хід. Почни з малого, запиши, що тебе болить, і придумай перший крок, який поверне тобі відчуття сили. Можливо, це дзвінок, розмова, рішення змінити місце, людей, оточення. Пам'ятай, що ти завжди можеш стати автором своєї історії. І якщо ти хочеш і далі чути такі історії, які не лише розважають, а й дають поштовх діяти, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Бо попереду ще більше історій, що змусять тебе дивитися на життя під іншим кутом.